Сьогодні вони воюють, а завтра можуть стати однією з найчисельніших категорій населення, яка потребуватиме підтримки. Ветеранам вже зараз необхідний тривалий час на відновлення, соціальну та трудову інтеграцію. Допомогти їм може кожен з нас. Як саме? Дивіться у наступному сюжеті.
Адаптувати ветеранів та повернути їх до спокійного життя. Нині це чи не найголовніше завдання українського суспільства, кажуть психологи. Адже бійці, які повернулися з війни, очікують від людей саме підтримки та прийняття.
Військові, які повертаються, вони говорять, там у мене є відчуття плеча побратима. Якщо тут буде це саме відчуття, то автоматично вирішиться питання з роботою, з конфліктами між сусідами, чи, чи на вулицях, чи залученням до громадського політичного життя.
Близько року тому Богдан повернувся з фронту. Чоловік воював на Сході ще з дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні ж намагається жити цивільним життям.
Повернення до цивільного життя – це як чергове бойове завдання. Тобто і на цьому, і щоб, скажімо, інтегруватись, адаптуватись до цього всього, тобто потрібно, потрібно багато зусиль прикладати. Сам так думав навіть, що я справлюся самостійно, що я сам зможу, наприклад, адаптуватись, якось вийти з того стану, з тих таких режимів війни, але виявляється, що ні. Тільки дуже багато що потрібна допомога зі сторони, тобто якихось фахівців, психологів.
Адаптація ветеранів, каже психологиня Олена Дудзенко, процес тривалий. Кожному бійцю необхідно відновитися як фізично, так і морально.
Якщо фізична реабілітація, вона видима, і військовий ветеран, він йде на це, на реабілітацію фізичну, то психологічна, яка потім вже проявляється в складнощах комунікації вже досить довго після повернення, не завжди є можливість його туди відвести. І от, скоріше, це і є така проблема для родичів знайти, підібрати слова, за допомогою яких він може звернутися для того, щоб оці психологічні складнощі подолати.
З часом ветеранам вдається повернутися до активного соціального життя. Проте, каже психологиня, є випадки, коли травматичний досвід їм у цьому перешкоджає.
Через Пе Те Ес Ер, наприклад, чи через розвиток залежності після повернення з зони бойових дій і повернення до соціального такого активного життя неможливе через ці залежності і складність реінтеграції в, не тільки в суспільство, а навіть у власну родину. Бо у родини очікування якби не змінилися від ветерана, а у, а у ветерана змінились очікування по відношенню до родини, до комунікації, до його розуміння.
Ще один вагомий етап – працевлаштування ветеранів. І з цим також непросто.
У мене були випадки, коли, до прикладу, я там проходив співбесіду, телефонував, спілкувався, ми домовлялися про зустріч. І доки я не говорив про що я проходжу, що я проходив військову службу, то було все окей. Як тільки десь я зачіпив це питання, ми вам зателефонуємо.
Якщо військовий повертається, і йому правильно доносити про те, що ти тут так само потрібний, як ти був потрібний на фронті. Ми не маємо можливості платити великої зарплати, але ти потрібний, і будучи тут на робочому місці, ти задіяний, твій, твої розумові чи фізичні здібності, вони приносять користь не меншу, ніж ти був потрібний на фронті.
Проте, каже Станіслав Онищук, підтримка ветеранів очікується передусім від суспільства, яке має бути готовим приймати захисників та допомагати їм адаптуватися до мирного життя.